Да, ми ще купили дві штучки оці. Два цих пластиліна. Зачем? Не знаю. Ладно, сейчас розпечатаємо. Все ми розпечатали. Клас. Є фіолетовий, є такий. Що це за колір? Ладно, мені дуже цікаво, що буде. Ось я беру кусочок оцього і беру кусочок оцього. І зараз я їх змішаю. Цікаво, що буде. Так, мішаємо, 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 мішаємо. Открываю на счет три. Раз, два, три. Ем, надо ще сильніше мішати, отак. Що воно не до конца. Мішаємо, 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 мішаємо. Ну, ось, в принципі, що вийде, якщо перемішати два пластиліна отаких. Отакий і отакий. Можна оце і мнуть довго. Якщо його довго мнуть, отак, він просто перемішається і зробиться отакий світло-фіолетовий. О, у мене такого кольору Амонкас є. Щось я давно не викладав відео про Амонкасиків, а там, там, де машину часу він робив. Коротше, потім викладу. Клас. Сосиска опять получается. Вау. Круто. А ще оце можна попробувати розтягнути. Воно змішалось уже повністю. Ось. Або ще були свої. Ну, у мене цей. Да, було б ще, наприклад, чорний, там синій, фіолетовий є вже червоний, зелений, то тоді б можна було позмішувати. Можна, наприклад, було б червоний там з зеленим змішати. Получилось би там якийсь колір, коротше, і синій з жовтим змішати, получиться тоді зелений. І отой зелений оттінок з тим другим оттінком, що получиться. Коротше, такі штучки.
А ще прикольно, коли його береш в руку, надавлюєш, і воно між пальцями витікає отак. А ще коли воно до руки прилипа, просто отак робиш його. І воно опять до нього липне, до цього пластиліна. Все. Чимось таким пахне він. Не дуже приятний запах, ну прикольна игрушка. Тільки треба його держати, щоб воно не засихало, а то воно засохне. Ним гратися буде м, бессмысленно. Так що лучше його кудись положити, щоб він не засихав. Блинчики зараз зробимо. Будемо прощатися вже. Раз блинчик. Два блинчик. І три блинчик. Ось ножнички мої. М, Намалюю. Отак. Чпок-чпок. Ножничками. Друзі, всім до побачення, всім пока.